Слава Україні! Всім привіт! дев'ятнадцяте вересня ранок. Ух. А, дякую пану Богу, дощу не було. А як то минуло мене. Минуло мене, хіба я фартовий є. <laughs> Оминуло дощ, хоча я був при, приготований, тент розтягнутий, намет, все, все добре. Єдина річ — комари. Комари задовбали мене в тому лісочку, і має провітрюватись, і провітрювався, і, і кави напитися курка страшно неможливо було. Ну і так. <clears throat> А, але, але добре, я дивлюся так на, на небо, може, може сонечко трохи розжене ті, ті хмарки і, і буде добра погода. До Валенсії мені зосталося шістдесят кілометрів. Не знаю коли. коли. Завтра, післязавтра. Ну, подивимося. Подивимося. Бажаю всім гарного дня.